Бог є з нами не тільки в радості, Він є Богом не тільки чудес, Він є з нами, коли в печалі ми, коли промінь надії щез. Він є з нами, коли ми плачемо, коли гори заповнить вщерть. Ми для нього багато значимо, задля нас Він пішов на смерть. Не покинув він нас із тривогами, не залишив він нас у вогні, Він ішов усіма дорогами, по яких теж ходили ми. Ти сльозами вмивався гіркими, коли душу наповним біль, а він брав, і роками сильними підіймав і зміцнить хотів. Він, як батько. Як пастир, люблячий, ніжно рани усі зціляв, і він бачить, який ти засмучений, як в знемозі ти майже впав. Він підтримує у печалях нас, хоч так часто не бачимо ми і в найтяжчий, і в темний, і в страшний час Він зігріє і дасть сили йти. Не забудь, що в житті щоденному дуже часто ти матимеш біль, але навіть в найбільшу темряву буде поряд, Спаситель Твій. Він творець, Він так часто милує, Він дає так багато сил, нам потрібно це бачити вірою і не забути чудових тих слів, які він залишив в Писанні для всіх тих, хто пішов за ним. Ось я з вами до днів останніх, до закінчення всіх віків. Тож у серці ви майте віру в те, що Бог з нами поруч є, і Він буде давати силу на руках своїх понесе. Не забудьмо, любов Христовою серед темних і світлих днів. З нами Бог, з нами сила Господа від сьогодні на віки віків. i